Дві Олі й Аня. Саме ці три дівчинки цієї осені здобули перемогу в інтелектуально-розважальному шоу «Прилучани особливі junior». Нагадаємо, два тижні поспіль глядачі телеканалу «ТІМ» мали можливість слідкувати за тим, хто із чотирьох команд юних прилучан дійде до фіналу і виграє десять тисяч гривень на реалізацію своєї ідеї. Організаторами шоу виступили ГО «Прилучани особливі» і телеканал «ТІМ». А спонсором – наш земляк-прилучанин і разом з тим всесвітньо відомий художник-колажист Олександр Барболін.
Це Саша Бараболін, це мій гарний друг, і я, як ініціатор програми «Прилучани особливі junior», хотів долучити вихідців з Прилук також мистецького напрямку. Він погодився. На той момент його не було в Прилуках, він приїхав. І ось ці ось десять тисяч гривень перетворюються ось ці. Саша, скажи декілька слів.
Дякую за активну участь, що приймали участь у Прилуки особливі junior.
Цей скромний і спокійний молодий чоловік мало кому відомий у Прилуках. Та це і не дивно. дві тисячі тринадцятого він емігрував до Ізраїлю. Малювати почав лише у тридцять, чи близько того. Сьогодні його роботи знають в усьому світі, а принти використовують дизайнери для своїх фешн-колекцій. Для створення самобутніх колажів, яких поєднуються реальність із сюром, художник використовує живопис різних періодів, лукбуки модних брендів і декоративні елементи. Без перебільшення він сучасний український, народжений на прилуцькій землі, Далі.
Це митець нашого часу.
Але і діти нашого часу не менш креативні. За п'ять днів до старту шоу дівчата подали заявку на участь і перечитали купу інформації, яка, на їхню думку, могла б їм знадобитися.
Дуже сильно готувалися і довго проходили різні тести про Україну, про Прилуки, читали різні сайти, там лекції якісь там були і так далі. І тому ми дуже хвилювалися і вранці, і вечором, і за день до цього. От, але все вийшло.
Взагалі в мене в старшій групі одні медалістки. Я цим пишаюся. Це дуже розумні дівчата, інтелектуальні, тому що вони не тільки танцюють, а ще й мислять розумом, головою. Ну і все. Зробили заявку, дали їм два дні на підготовку. І я знала, що вони підготуються. Вони навіть опанували музей Тетяни Зоць, вони туди сходили, все перешерстили, вони готувалися. Тому я не сумнівалася, що ми переможемо.
Відповідально готувався до шоу «Прилучани особливі junior» і його автор та ведучий Андрій Карпов.
Для мене найскладнішим було те, щоб нас зрозуміли, щоб нас зрозуміли Містяни, щоб не ска-, не ск-, не почали говорити десять тисяч, що це таке під час війни, як так. Ні, друзі, ми не повинні втратити нашу молодь, наших дітей, які ростуть тут і зараз. Ми про них не забуваємо.
І таки старання організаторів шоу були підкріплені результатом. Дівчата про зйомки відгукуються лише позитивно.
Мені сподобалось конкурувати з останньою командою «П'яна вишня», і там дуже був харизматичний хлопчик Гліб. Ось, і він після шоу підходив вже до нас, там спілкувався, і нам було дуже приємно.
Я дуже переживала, що ми будемо в фіналі з командою Перлини Прилуччини, бо там моя найкраща подруга, і я не дуже хотіла з нею конкурувати. Я хотіла, щоб виграла або її команда, або наша команда.
Так, оскільки там дуже багато всіх знайомих було, то було, ну, не дуже так і, може, з одної сторони приємно з ними змагатися, проте все одно хотілося випробувати, випробувати свої знання і все одно, ну, перемогти.
Зрештою, вони і перемогли. А свій виграш дівчата планують використати з користю – допомогти Зе Ес У і рідному клубу спортивного танцю «Акцент».